Так, всіх вітаю. І така справа важкенька, але треба таку пружинку до корпусу акумулятора Дніпро-М. Пружинка довжина сімнадцять, внутрішній шість і один, між вітками два і п'ять, шість вітків, дріт йде нуль цілих сім десятих міліметра. Таку пружинку. Ось вона така пружинка є. От вона такі розміри. От. До цього акумулятора. Без неї діла не буде. Можуть бути відхилення, але по довжині і не по діаметру, і по товщині дроту. Плюс-мінус там десять відсотків. Але внутрішній шість і один. Ну, може бути шість і два, довжина може бути і дев'ятнадцять. Ну, якщо коротка, розтягнемо, але, але треба, щоб було довжина сімнадцять бажано в ідеалі. Ну, вона може бути довше, тільки шість вітків на сімнадцять міліметрів. шість вітків. Далі, от такі шурупи, два коротших, два довших. От. Їх, щоб поміряти, це просто убійство. Буду пробувати якось їх зажимати. Вот. тридцять сім і сім довжина. Довго, два штуки треба. Та що тебе вже падало. Так. двадцять сім і дев'ять. Так, шестигранник два і п'ять, головка п'ять і три. Хто що має, присилайте. Так. Діаметр два і дев'ять. Різьба два і дев'ять. Волинська область. Пишіть, якщо у вас є корпуса. Холдери. Треба холдери, от як вони виглядають. От. Виглядають холдери. Ось так. Холдери мають два болта кріплення. Плату Б М С. От. Холдери виглядають ось так. От. Акумулятори самі мене не цікавлять. Їх можете мати хоч сто тисяч. Мене цікавить холдери. Ця накладка цікавить. Підходить фірма Графіт і Дензель. Так що графіт в Польщі, Дензель в Польщі. Чи в Литві, чи де він там, ніхто його не знає. Так що дуже є велика потреба, щоби, щоби придбати оці холдери. От. Ця плата трошки стара, цього вже в нових платах немає. От. І така ситуація. Зараз я от скажу, яка довжина холдерів, і буде все відомо, і вони можуть підійти. Головне кріплення. Ну, кріплення приклеїмо. дев'яносто вісім і п'ять. Ось основний розмір. Оцей розмір не дуже основний.
сорок сім ширина. Форма отих там, та, чи трикутник, чи ромбік, чи що, туди-сюди, не має значення. Холдери оці. Одна половинка і друга. Мені треба холдери. Оце одна, друга і половинка. Хто може, може надрукувати на три принтері, пишіть. Можу, знаю, віримо, зробимо і все таке. Так що пишіть коментарі, бо справа пильна, актуальна три роки. Тобто терміново.